Сім'я може отримати ці виплати тільки якщо росіяни віддадуть тіло.
Ну, звичайно, так, так, це звичайно. Має бути тіло, мають привезти, і вся та сама процедура, що і, ну, родина проходить всю ту саму процедуру е, на отримання виплат, що і родичі, яких, е, ну, родичі військовослужбовця, який загинув в бойових діях, а не в полоні. Вся та сама процедура.
Вона складна, ця процедура, пане Владиславе?
Насправді так. Насправді документально трохи складна, тому і потрібно залучати саме військових юристів, щоб допомагали родині оформлювати відповідні документи. Ну, насправді документів треба дуже багато. Я зараз не буду перечисляти, які саме, але їх потрібно досить багато. Це і свідоцтво про смерть, довідка В Л К, що е, військовослужбовець або, ну, як е, по новому законодавству, що е, закатований в полоні, а якщо по-старому, то от, загинув в бойових діях. Ну, довідка В Л К, що має бути смерть пов'язана з захистом батьківщини.
Угу.
Оце дуже важливе речення. На основі цього речення, в принципі, родина має право на виплати п'ятнадцять мільйонів.